Привіт, дівчатка! В мене розпаковка другого замовлення компанії Оріфлейм по каталогу номер 11 2024 року по ось цьому яскравому сонячному каталожику. Що в мене тут є? Отож, погнали. У мене є дві шампуньки. Зараз, якщо ви берете дві, то ціна знижується, це по-перше. А по-друге, даний тиждень діє акція додаткових 10%. Я ось, бачите, шампуньки, так? Берете дві, 119 гривень. Я не знаю, чи мені здається, на всю продукцію каталога. І на Velosophy, і на Novage діє додаткова знижка 10%. Якщо ви є консультантом, взагалі шикардос, 30%, мінус 30%, дуже шикарно. Шампуньки взяла, я не знаю, взяла в наявність, нехай будуть. Якщо нікому не треба буде, буду користуватися самі, тому що Love Nature — це дуже-дуже гарна серія, тут все хороше. Милка в мене замовили два. Два в мене замовили. І два я взяла собі. Теж в наявність, нехай будуть. Інтимки у мене одну замовили, одну я взяла собі. В запасики нехай буде. Так, поїхали далі. У мене тут замовлення на 65 балів невеличке. Замість плати за доставочку я знову взяла Еклат Мадмуазельку, тому що в мене її замовили. І мені було вигідно. І замовлення є, і доставочка безкоштовна. Собі я взяла Інфініту новиночку, ну і туш за 99 гривень, я такою не користуюсь, не знаю, я її не пробувала. Можливо, треба буде, візьму собі. Ні, у мене на неї є багато клієнтів, які її полюбляють, продам. Водичку зараз будемо тестувати. Щось у мене... Ви лише подивіться на цей флакон. <laughs> Красота. Я тестувала її з тестера, зараз ще буду тестувати з флакончика. Ой, я лише розпилила і ще не підносила руку до носика, як я вже відчуваю цей шикарний аромат. Ви знаєте, я довго думала, я дуже хотіла новиночку Woman Collection, ну, та що 100 мл, зараз покажу.
Ось цю. Дуже сильно хотіла. Але чомусь в мене око дуже-дуже мені сподобалася з тестера ця водичка, і вона мені більше імпонувала, чим та. Я знаю, що в неї. Дівчата, це такий смачний аромат. Він ніжніший за класичну інфініту. Ніжніший. Він, знаєте, якщо їх двох порівняти, то якби я їх двох порівнювала, то класична інфініта в мене би була така доросла тьотя. А уже фланкер цей Інфініта Мішайн, якщо я правильно прочитала, якщо ні, то вибачайте, то це у мене була би молоденька, грайлива дівчинка. Ну, не зовсім дівчинка, а юна така дівчина, така, прямо як ось ця дівчинка з обкладинки. Ну, реально, це в мене була би дівчинка з цієї обкладинки, а класична інфініта в мене би була така доросла, серйозна тьотя. І ще я взяла теж собі, взяла класичний Eclat Femme, я давно на нього задивлялася, багато хто порівнює його з Liter Black Dress. Зараз подивимось. Ну, якщо питають, хтось хоче в Оріфлеймі вибрати щось схоже на Avon чорне плаття, то всі кажуть, що треба брати Eclat Femme. Я взяла не заради чорного плаття, я, ну, не те, що там, да, брала заміну. Ні, мені, ви на мої руки не дивіться, дівчата, в мене вони від маліни такі страшні, покоцані, не звертайте уваги. Я давно вже тестер тестувала, давно я вже їх хотіла. А тут ще й гарна ціна, ще й додаткових 10%, то я вирішила, Woman Collection візьму колись пізніше, тих 100 мл, хоча дуже багато хто почав писати, що вони не стійкі, не тримаються. Ось, вавку сховати. Не звертайте, дівчата, уваги. І тому я вирішила краще взяти ось ці. Ця давня моя хотілочка, хоча вони не дуже дорогі, вони бюджетний парфум, але якось завжди я брала щось інше. Ну, знаєте, є щось схоже на чорне плаття з Avon, але, боже, куди ж я їх бризнула? Десь бризнула. Але не ідентичні. Є схожі нотки, але не ідентичні. Ось таке в мене було замовлення. Цю водичку я в неї закохалася з тестера. Це моя давня хотілочка. Ну і вже Все решта там трошечки замовили, трошечки щось взяла для себе, трошечки себе потішила. Планую до кінця тижня скористатися ще цією нагодою, ще зробити, так як зараз дуже вигідно з додатковою знижкою 10%, то думаю, щось запастися якимось там гелями для душа чи чим, не знаю. Щось трошечки підкупити в запасики. Можливо, ще і парфумчик візьму. Ще не вирішила. Планую. Не знаю, чи вийде, але в планах є ще щось собі підзамовити. Ну, я собі думаю так, в суботу я дочекаюся 10 години вечора, подивлюся на розпродаж наступного тижня. Якщо там не буде нічого цікавого, то до 12 ще можна скористатися мінус 10% додатковою знижкою. Якщо буде щось цікаве в розпродажі тижня на наступний тиждень, то я вже зачекаю і в неділю зранку буду робити замовлення, тому що в мене трошечки клієнти активувалися, стали активними, і в мене є клієнтське замовлення, тому ще дуже цей Еклат Фем гарно пахне. Дуже, дівчатка. Ну, прям недаремно він був у мене в хотілочках. Ну, а Інфініта — це взагалі окрема розмова. Ну, він такий, ну, прямо, от знаєте, от так закриваєш очі, вдихаєш цей аромат, я про Інфінітку, і ти прямо зразу така картинка, от як Наталка Захарова там, да, і в мене зразу картинка дуже-дуже теплий сонячний день. От там є якісь акорди, акорд сонечка, да, там в пірамідці заявлено, що, зараз, зараз скажу, сонячний акорд. Ну, він дійсно пахне сонечком, дійсно. Угу, дійсно пахне сонечком. Жасмину я не чую, чую цитрус. Ну, цитрус взагалі пахне сонечком, правда ж, правда? І чую цитрус, но такий ненав'язливий цитрус. А от уже Еклат Фем, отут я відчуваю трошечки жасмін, відчуваю, але такий, знаєте, теж не такий там, що в носа сильно б'є. Тут у нас теж сандал, мандарин, жасмин. Ну, мандарина я не чую. Відчуваю сандал. От для мене як пахне сандал, я вам не скажу, чи я його чую, бо я не в курсі, як він пахне. Може, в курсі, але щось він... От якщо закриваю очі і нюхаю ось це, я бачу кустик жасмину, да. Ну, я довольна. Довольна своїми покупочками, ми довольна своїми новими туалетними водичками, хоча тут, я не знаю, це в нас що? Туалетна вода, Еклат, це туалетна водичка, Інфініта в нас. Інфініта, Інфініта, боже, де ж тебе пише?
Десь пише. До речі, у мене є гарна новина. Я вже давно хотіла це перевірити. Зараз ми з вами перевіримо разом. Люди добрі, та я не бачу української мови. Є парфумована вода жіноча. Це взагалі парфумована. В неї повинен бути високий концентрація аромату. Так, в нього висока, а тут середня. Так, знаєте, що я хотіла подивитися? Ну, от, ну, ви ж знаєте, це болюча тема для всіх, тому що на коробочках пише імпортер Раша. Часто ми звертаємося з цією проблемою. Я вже писала кілька разів на сайті, кругом, і всі все обіцяли, що приберуть, приберуть, приберуть. В мене в робочій групі дівчатка вже скидали, що на нових продуктах, на новиночках цієї інформації вже нема. Ось. І новиночка ж у нас Інфініта, правда? Я вже давно хотіла подивитися, але якось в мене не доходили руки. А тепер я згадала, і зараз ми з вами разом. Ось новиночка, шукаємо. Так, немає вже, зразу же, як тут. Перше в нас рашка в очі падає. Тут такого немає. Тут у нас, мені здається, йде тра-та-та. Ага, дівчатка, імпортер, товариство Оріфлейм Україна, місто Київ. О-ля-ля, а нема. Рашку прибрали. Обіцяли, обіцяли. Не обманули, не обманули. Замість рашків у нас тепер Україна. А я взагалі рашки тут не бачу. Білорусь бачу. Писали дівчатка, що вже на нових продуктах уже рашки немає, є Україна. І тут, а бачите, тут немає російської. Тиндеринди, тиндеринди. Не є, зараза. Але тут рашки немає, тут є Україна. І це дуже добре, тому що багато хто з клієнтів не розуміє імпортер, експортер, хто це такі, і кажуть: о, ти продаєш російську косметику. Ні, я більше не продаю російську косметику. Так вона й не була, до речі, російською, отак просто. Ну, писали нам, приходив лист, відповідь, мені приходив, що це не двохденна справа, отак змінити оці надписи. Це там паперова така, ну, як то кажуть, тяганина, і таки вони нас не обманули. Уже у нас ця рашка, очі муляти не будемо клієнтам. От ще на старих продуктах, да, ті, що випускалися раніше, є рашка. А вже на новинках писали дівчатка, там гелі нові були. Оті такі неонові, що там вже теж був імпортер Україна.
А що в мене таке ще є з новиночок? Не пам'ятаю. Ну, не буду шукати, бо немає часу. Добре, дівчатка, це дуже гарна новина, вона мене тішить. Ну, це, мабуть, ні, тут ще рашка. Тут ще рашка. Що я хотіла? Ага, отаке було у мене замовлення. Тут у нас теж ще рашка. Таке у мене замовлення, дуже приємне, дуже задоволена я водичками. От еклад, ось цей екладік я прямо залишаю собі і буду ним наразі користуватися. Ні, тим теж. Обидві водички у мене біжать у використання вже. Все, дівчатка, дякую усім за увагу. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Все, пока-пока.